Інтерактивне шоу, в якому глядачі стають реальними співведучими.
Ви коли оцей ефект накладали, ви його як вигадали? Типу, а давай я буду звучати немов так, що я самітник у глибокій-глибокій печері і прямо з печери і розкажу правила нового формату.
Вітаю вас на першому епізоді. Приємного перегляду.
Ну або так, або я не знаю, як це вийшло. У будь-якому випадку, вгадайте, що вигадав вельмишановний Спартак Суббота. Випустити гіршу версію подкаст-терапії з новою назвою.
Знаєте, до мене можна підійти на вулиці, просто записати якусь херню. Я такий дурачок, як виявилося.
Нащо, спитаєте ви? Ну, знаєте, наразі ця концепція знаходиться.
Під питанням.
Ну, і крім того,
Це ж і дебілу понятно, що
Це ж було вже.
перше, що зробив Спартак після розриву своїх бізнес-відносин з Євгеном Яновичем, це запустив подкаст-терапію один нуль. Вона буквально була гіршою версією подкаст-терапії, і навіть назва мала не прогресивну цифру типу подкаст-терапія два, а один і нуль. Що б це не означало. У будь-якому випадку Спартак просто взяв те, що вже було, зробив гірше, обмеженіше, але з відсилкою на сатану.
доти, доки ви живі, ви можете щось змінювати. Але ми всі невідворотньо рано чи пізно помремо.
Мене звуть Олександр, ви знаходитесь на каналі Альтернативний, і ми продовжуємо нашу спартакіаду. Сьогодні говоримо про шоу «Під питанням», яке вийшло з якихось неймовірних причин на новому каналі. Чому воно вийшло на новому каналі? Тут думки розходяться, але моя офіційна позиція як людина, яка постійно відкриває нові канали, пов'язана з тим, що ну захотілось людині. Насправді, детальніше про те, що сталося з старими випусками подкаст-терапії і з проблемами на його основному каналі, ви можете подивитися в попередньому відео, там де про суди. І там про ситуацію з судовим позовом проти використання логотипу. Але в цілому, чи виправдано той факт, що частину з цим логотипом подкаст-терапії було вирізано, не думаю. Тим паче, я думав, як Спартачок зробить наступне. Назве попередній канал свій «Подкаст-терапія», перезалиє туди випуски подкаст-терапії без логотипа, е, залишить там виключно подкаст-терапію і піде на новий канал. Але у нього <laughs> старий канал називається «Спартак терапія психолог» і новий канал називається «Спартак терапія психолог». Ну, рівень геніальності просто зашкалює. Я розумію, що не всі люди можуть і люблять вигадувати. І все-таки Спартачок у нас неодноразово демонстрував, що його основна навичка – це запам'ятовувати речі. І він в цьому дуже професійно справляється. Але, ну можна ж підключити хоч чуть-чуть фантазії. Напиши «Психолог Спартак Суббота». Нащо писати те ж саме і випускати практично те ж саме у трошки оновленому форматі під виглядом новому шоу? Тут навіть оформлення концептуально те ж саме. Є заставка, яка має анімацію, динаміку, є музичка під цю заставку.
І перед випуском шоу є нарізка цікавих моментів. Але я бачу, що монтажер Спартака так і не може зрозуміти, які ж в нових шоу Спартака моменти цікаві, а які не дуже.
Багато якби людей, які мені подобались, ну вони просто зникли з життя, тому що я просто не могла сказати, що я відчуваю.
Так, може, ну його нахер? Може, ну, краще вдарити жінку?
Навіть не знаю, з чим це може бути пов'язано. Саме час нагадати, що цей канал існує завдяки спонсорській підтримці. У нас є різний контент, але наразі на каналі йде Спартак, де ми активно розбираємо проєкти Спартачка і великий вплив подкаст-терапії в цілому на ринок українського контенту. Для спонсорів, які підтримують цей канал, доступні емодзі і додаткові відео. Їх вже, здається, сімнадцять. Підписочка доступна всього лише від п'ятдесяти гривень. До речі, для спонсорів зовсім скоро вийде відео про стоїцизм. І там буде дуже-дуже багато котиків. Знаєте чому? Тому що котики дуже відомі стоїки. А ще в роботі відео десять годин котячі муркоти. Але це прям майбутній план. Ну, ну стоїк, ну подивіться, ну. Ох ти!
Приводу стоїцизму.
Ну, давайте.
Я знаю, що вам він подобається, так?
Дуже сильно.
І
Дивіться, дуже-дуже сильно. <laughs> По десятибальній шкалі на одинадцять з половиною десь.
А на BuyMeACoffee окремим постом йде альтернативи подкаст-терапії і ще декілька постів з різними рекомендаціями від мене. Фільми, музика, щось цікавеньке можна отримати. Підписка всього лише від долару. А ми повернемось до теми. Найцікавіше тут ось що. Спартак вигадав просто обрізану версію подкаст-терапію, але настільки хвилювався, що люди не зрозуміють, в чому суть, що двічі розповідає правила шоу.
Під питанням – інтерактивне шоу, в якому глядачі стають реальними співведучими. У цьому випуску чотири учасники, з якими ми спробували відповісти на важливі питання з різних сфер нашого життя.
Двічі!
Зазвичай, коли ми раніше робили подкаст терапію з глядачами, то у нас був окремий чатик. Люди, які ставлять запитання, ну, вони просто написали запитання, інколи серйозно, інколи ні. Були запитання, які просто крінжові. І ми не могли розкрити проблематику людини, і не могли розкрити суть запитання, але мені хотілося, щоб люди, які дивляться умовно наші подкасти, ну, в даному випадку цю рубрику, могли побачити інших людей, подивитися, як люди, коли людина ніколи не займалася цим, людина на запис, і мені здається, це було цікаво.
Причому, ну, буквально ніяких правил тут нема. Ви просто приходите до Спартака, задаєте йому питання, і він знімає відповідь на відео. Але він розписав це на початку, потім пустив нарізку, потім ще раз розказав це, але вже глядачам, і це на монтажі не вирізали. Знаєте, в чому фішка пояснення правил шоу на початку, як це є в інших форматах? Це трошки нетипові формати, і треба розуміти контекст ситуації. Як то шоу к'ю ай, як то шоу, наприклад, «Загони».
Загони – психологічно розвантажувальне шоу, де коміки просять психотерапевта врятувати їхню менталку.
Але тут все і так зрозуміло. Спартак просто буде розповідати нам терміни з бібліотеки, що в нього в голові.
Нащо він робить це двічі? Чому це не вирізали на монтажі? Але все це не так важливо, як той факт, що раніше в подкаст терапії ви також могли задавати питання, був спеціальний чатик, і Женя витягував з цього чатика цікаві питання, смішні питання, крінжові питання і іноді загадкові питання. Щоб ти такий, що це взагалі могло значити? Тепер же у нас є люди, які задають ці питання. І так як вони не в чатику, вони вживу, вони перед аудиторією, то, по-перше, вони більш грамотно формулюють свою думку, заздалегідь, старанно. По-друге, вони дуже залежні від думки оточуючих. Ну, не всі, мається на увазі, що коли ти своїм фейсом говориш щось, ти не можеш допустити якусь крінжатину або видати щось дуже мега особисте під ніком Дід Перхун. І всі такі, давайте це обговоримо. Ти задаєш якісь досить прості питання, знаєте, універсальні. І так і прозвучало.
Як жити, старатися жити в моменті і не відчувати сором за те, що я зараз насолоджуюсь життям?
Перша тема, яка піднімається, насправді дуже важлива, і її не дарма піднімають, і завжди варто обговорювати, це комунікація військових і цивільних. Єдине, хочеться, щоб це було щиро, а не так, як у Горбунова, коли кажеш йому, ти ахірєв зливать на якийсь тупий серіал «Інгулець» з Паровознюком тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. А Горбунов такий:
тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Тому що робоча назва ес ем те «Інгулець» розповідає про ті події, які відбуваються в нашій країні з перших днів війни. І прошу не плутати мою волонтерську діяльність. А в волонтерській діяльності ми з перших днів війни працюємо. Наша спілка підприємців зібрала майже вісімсот автомобілів на Збройні Сили України.
от, поки от хтось не волонтерив, ми волонтерили, тому з державного бюджету тридцять три мільйони гривень на всрату комедію, будь ласка, дайте. Так і тут не хочеться, щоб це використовувалось в особистих цілях, знаєте, ну як можна критикувати в шоу, в якому піднімаються такі важливі теми. Тема важлива, вона потрібна і варто її обговорювати, безумовно. Але чи дала нам відповідь Спартака або весь цей фрагмент якісь додаткові речі, про які б ви не думали? Ну, як на мене, ні.
Ну, чи буває таке, знаєте, що ви спеціально ну, ви тут сидите, знаєте, пітнієте, ви ще й голодна, і ще й вбиральню хочеться. Ну, типу, максимально некомфортно. І вони дзвонять з фронту, кажуть: дякую, Діана, блін, слава Богу, бо ми думали, ти таки будеш сидіти, оце життям насолоджуватися. Як тільки тобі стало хріново, в мене зразу все полегшилось. І, знаєте, і я почала частіше помирати.
Єдине, що мені абсолютно не зрозуміла позиція Спартака, в якій він робить вигляд, що прям шарить за думки всіх військових. Він якось е, досить активно упускає той момент, що у війську, як і в Україні, люди дуже кардинально різні, з е, доволі різною мотивацією і баченням ситуації. І в тому ж Твіттері я бачив військових, ну, принаймні, судя по оформленню аккаунту, це були військові, які досить по-різному реагують на ті чи інші ситуації. Наприклад, на вечірки у тій самій Одесі. Хтось писав, це треш, це жесть, це жах. Хтось казав, ну, блін, в цілому це не заборонено.
Окей, чи хотілося мені б зараз бути на вечірці, а не в окопах? Так, звичайно, хотілося б. Але чи те, що люди ці не пішли б на вечірку, а розважались, наприклад, десь вдома, ну, для мене ситуацію не змінило.
Люди на фронті зараз вони знаходяться для того, щоб інша частина людей мала можливість жити якісне життя. Вони не знаходяться там для того, щоб ми тут перманентно страждали. Їх основна задача – це боронити нашу свободу, а свобода – це здатність наша виконувати ті дії, які нам комфортні в рамках нашої волі, якщо це не порушує.
В цілому просто люди дуже по-різному бачать цю ситуацію, і військові також є в дуже різних умовах. У мене насправді два військових. От. І вони мають не просто різну ситуацію наразі, вони мають абсолютно різну мотивацію, абсолютно різні шляхи і абсолютно різну ситуацію прямо зараз е, на їх службі, і абсолютно різне самовідчуття відносно цивільного життя, відносно майбутнього, відносно минулого і відносно ситуації в цілому. Тому, якби я говорив від їх імені, хоча це, звичайно, в цілому некоректно, але якби я уявляв, що я можу здогадувати, що вони відчувають, я, чесно кажучи, по-перше, ніколи не заявив, що вони відчувають щось схоже, тому що ну, люди абсолютно різні. По-друге, я взагалі уявлення не маю, як їм варто реагувати на якісь дії цивільних, які не порушують законів і в цілому ніяк не впливають на їх конкретне життя.
У них не відбувається погіршення настрою, коли ви отримуєте задоволення. Здебільшого погіршується настрій тоді, коли вони відчувають знецінення того, що вони роблять, і бачать те, що ті люди, які зазвичай знецінюють, вони отримують задоволення від життя. Тут проблема в іншому.
Абсолютно незрозуміло, як різні люди будуть реагувати на цю ситуацію. Але Спартак впевнено заявляє, що він, типу, знає, як вони будуть реагувати, і наводить приклади своїх знайомих, що вони, типу, реагують отак.
А, і я його питав, що він думає з приводу того, що інші відпочивають. Він каже, мені абсолютно окей, коли інші відпочивають. Проблема в тому, що з військовими не рахуються, коли вони приходять відпочивати. І це справді так.
Але, як на мене, це, ну, прям сильно не показник, і це варто враховувати, що люди дійсно різні, вони всюди, і у війську в тому числі. Їх реакція може прям сильно кардинально різнитися. До речі, цікавий момент. Якщо перший блок і перша пані задавала декілька питань, був певний діалог і певна дискусія, навіть можна б сказати.
Ви, якщо не проти, це буде формат діалогу, mm-hmm. бо мені дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу.
І я нагадую, в концепцію шоу закладений той факт, що деякі питання, які звучали на подкаст-терапії старого формату, були позбавлені контексту, і це не дозволяло грамотно відповісти і зрозуміти ситуацію в цілому. А зараз Спартак хоче, типу, поспілкуватися, пообговорювати. Але якщо людина захотіла задати одне конкретне чітке питання, то вона його і задає, і просто йде.
Чи можна це якось пропрацювати? Чи...
Звісно, і те, про що ви говорите, це називається уникаюча модель.
Добре, дякую дуже.
Та нема за що.
Формат був не дарма. Ну, по-перше, ця тема вже неодноразово звучала. Ну, не те, що проблема повторити її ще раз, але Спартака дивляться віддані фанати, як я, звичайно ж. І ще горстка людей, які послухали всі випуски подкаст-терапії. В чому їх фан дивитися ще один раз все те ж саме, але з панянкою, яка просто озвучила своє питання. Як і у випадку з оглядом на стріми Спартака. Нащо цей формат стрімів, якщо стріми ніяк не використовуються? Нащо цей формат комунікації, спілкування, якщо комунікація не відбувається? Я не розумію, чому Спартак ходить по колу з тим, що перевигадує подкаст-терапію і робить гірше кожного разу. І я не розумію, чому він не осознає той факт, що якщо формат існує, у нього є особливості. Не, не треба намагатися пристосувати концепцію подкаст-терапії під кожен формат. От стріми, зустрічі з людьми. Ні, да вигадайте щось нове. Не геніально, подивись інші відоси, подивись американський Ютуб. Ну, відчуй натхнення, вигадай що-небудь інше. Можливо, якусь комунікацію зразу з групою, кожен з них буде пояснювати, чого він так бачить або реагує на цю ситуацію. Збери чотирьох людей, запропонуємо дилему трамвая, кожен з них відповість і ти поясниш, якщо зможеш, чому вони так відповідають і в чому їх бачення. Ну, насправді, ідей простих, але трошки більш свіжим, ніж те ж саме, ну, багато. Бачу, в тебе є аудиторія, ресурси. Тим паче, ти вмовив студію зробити тобі велетенську пентаграму в стилі лофт.
І якщо кілька разів в дитинстві ми або використали цю модель, або ми побачили, що вона є ефективною у інших людей, наша нервова система каже, типа, дивись, а це ж класно працює, давай це використовувати.
Короче, хто не дивився огляд на абсольвента, абсорбента, на стріми Спартака, таке відео також є на каналі, ми трошки детально розібрали, власне, концепцію і поговорили про Бафомета. Відео про Бафомета окремо є у мене для спонсорів. Я його підготував, тому що стріми Спартака настільки цікаві були, що мені нічого було підготувати по темі стріма Спартака. Я такий Бафомет. А повертаючись до теми сатанізму, Спартак, по-перше, її часто просуває, тому що, напевно, думає, що це прикольно. По-друге, ну, пентаграма. Якщо ви не помітили велетенську пентаграму на фоні, по-перше, ви здорова людина і не досліджуєте діяльність Спартака. А по-друге, <laughs> ви, ви просто не звертаєте увагу на такі речі. Пентаграма в стилі лофт. Чи не заради цього ви тут зібрались? Пентаграма в стилі лофт – це геніально. Насправді, ну, по секрету скажу. От. Я розумію, що, скоріш за все, це була зірка, яку Спартак попросив перевернути в вигляд пентаграми. Давайте будемо ігнорувати цей факт і просто будемо говорити, що Спартак спеціально для цього шоу замовив велетенську пентаграму у стилі лофт і розмістив її в спеціально орендованій студії. Геній, візіонер, бог, улюблений контент-кріейтор.
Е, ступінь чутливості до жартів у вас.
По десятибальній шкалі де десять е, можна жартувати про батьків і всяку таку фігню.
Ну, дев'ять десь.
Ага, окей.
Стосовно того, що Спартак завів новий канал, я, до речі, не знаю. Поділіться вашою думкою в коментарях, як ви це бачите, це гірше чи краще? Чому я так питаю? На старому каналі в нього було чотириста тисяч підписників і десять тисяч переглядів. А на новому, скоріше за все, буде десять тисяч підписників і там чотирнадцять тисяч переглядів. Можливо, більше. Ну, не буду так прогнозувати, бо канал зовсім новий. Але, типу, що солідніше виглядає? Маленький канал з маленькими переглядами чи великий канал, але з маленькими переглядами. Його спроба постійно перезапускати те ж саме з тими ж самими назвами і з тими ж самими символами абсолютно вибиває мене з себе. Тому що, ну, насправді я людина, яка постійно любить зміни, щось міняти, кудись рухатись, якось експериментувати навіть в рамках сталих форматів. Тому що Спартакіада – це сталий формат, але ми тут експериментуємо, шукаємо нові підходи, знаєте, нові речі, які можна обговорити. Не треба забувати, що у нас є розрив от Ісландії і циніки від всього того ж геніального продакшену. Це ж буквально нова подкаст-терапія. І, здавалось, говоримо про те ж саме, але по факту про абсолютно нові речі. Але Спартак робить те ж саме. Ну, жодних експериментів, жодної, якби, аналітики, жодного розвитку. Я не розумію, чому. Ти можеш, Спартачок, у тебе все вийде. Ну, погугли. Вигадай кілька нових форматів. Не треба обрізані версії подкаст-терапії нам. Все, отпусти, забудь. Така моя думка стосовно цього шоу. Насправді крінжанути не вдалося.
Да, питання.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять? О, виглядаєте на шістнадцять. Ну.
Дякую.
Просто тому, що, ну, Спартак робить те, що робить найкраще. Абсолютно максимальну сірість. І мене це навіть трошки вражає, тому що він прям такий стабільно ніяко будемо видавати після Жені. Це трошки сумно. Хоча, ладно, Абсольвент прям з крінжинки був, а інтерв'ю з Мосійчук це прям о!
Дивіться, я вас знаю двадцять хвилин, мені здається, що ви розробка Ілона Маска.
Там ще й світло таке жахливе. Просто подивіться порівняння кадрів, як Спартак виглядав у Мосійчук і як Спартак виглядає в своєму власному шоу з пентаграмою в стилі лофт. Я все веду до того, що хотілося б більшого. Хотілося б крінжі, якогось накидування, якогось сороміцького чогось, щоб ми такі а отак робили. Але кожного разу я такий, стало гірше.